Сонечко, привіт. Давай подивимося зовнішність чоловіка, який в тебе безмежно закоханий. Боже, нос чешеться, до чого ж це? Так, давай дивитися. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. Там сайт, він зрозумілий, замовляєш, я з тобою зв'яжуюся, робимо тобі розклад, отримаєш відповіді і, собственно, усе. Так, давай дивитися зовнішність чоловічка, який в тебе закоханий. Темненький, темненький. А по стихії. Взагалі вода. Взагалі вода. Е, ці е, раки, риби, скорпіони, темненький. Це людинка імпульсивна, впевнена в собі, але імпульсивна. Він завжди, знаєш, як прораховує багато кроків наперед. Спочатку прораховує, але, але діє імпульсивно. Тобто він прорахував всі сценарії, максимально всі сценарії, але поступає імпульсно. А зараз він, знаєш, доволі щедрий, він турботливий, з гарним, знаєш, розвиненим цим чуттям практичності, е, привітний, тобто, знаєш, такий розполагаючий к собі, назвемо це так. А в ньому зараз, принаймні, є певні, знаєш, роздуми, меланхолія. Це те, знаєш, йому, певно, це більше порада відкритися назустріч новим можливостям. Він, знаєш, типу, як закритий, він... Ем... Мені чомусь здається, що він в очередной раз просто прораховує декілька сценаріїв розвитку подій з тобою. І одна з цих подій доволі ілюзорна. Вона його якраз таки і збиває, збентежує, знаєш, і там він бачить складності, якісь секретики, на цю всю історію. По... Sorry, ми вже в психосоматику зайшли по зовнішності. Значить, е... ну давай так. Темні очі, темне волосся, трошечки вище середнього за зростом, е, водної стихії, привітний, принаймні. І знаєш, хочу сказати, що у нього очі доволі яскраво виражені. Знаєш, ну, типу, що ем, ти коли бачиш його обличчя, вони прям максимально, ну, як помітні, знаєш, вирізняються серед всього обличчя, отак скажу.